Друзі, всім привіт! З вами українська агенція нерухомості Realtor 3D в Іспанії. І ми знаходимося в прекрасному містечку Pego, де нас для вас просто не то що громадний, я не знаю, це не будинок, це якийсь бункер просто, який має 236 квадратів. Це просто шалено. Я поки обійшов, я вже спотів просто до подмишок, як то кажуть. І всього лиш 92 тисячі євро. Ви скажете, що такого не може бути, що там нам розказуєш, але це дійсно так, тому що цей будинок дуже великий, дуже класний, ну, необхідний, звичайно, капітальний ремонт. Ви самі все бачите, тому поїхали. Тут у нас вхідна зона. Ось така вхідна зона, і одразу хочу помітити, тут шалені потолки для якихось страусів. Я не знаю, хто тут жив, просто сім'я страусів жила, тому що їх тут, ну я не знаю, метра 3, напевно, якщо не 3,20. Ну, давайте поїдемо. Тут одразу скажу 4 спальні і 2 санвузли, але там можна зробити і 10. Одразу тут повертаємо на таку спальню при вході. Ось, будь ласка. Зрозуміло, що тут необхідний ремонт, тут це видно, необхідний такий капітальний, ну але дивіться, ми почали з такої невеличкої вхідної зони, і тут камінна зона, вона же хол, класно. Якщо тут відремонтувати все, відреставрувати, дуже класно. Незрозуміло, чому такі потолки, а тут оця лампа стоїть на, якщо я маю десь 180, то вона десь стоїть на 170 сантиметрів, ну так, щоб головою билися. Добре, рухаємося далі. Тут у нас теж такий невеликий коридорчик. До речі, вже з ремонтом таке трошки краще, не так же сильно ушатано. І рухаємося далі. Тут розвішують речі. Теж дуже довгий, дуже багато місця. Я не знаю, скільки тут потрібно речей, щоб це все завісити, ну просто неймовірно. Ось, ну це така господарча зона, взагалі вся. Тут одна частина такої кухні. Подивіться, скільки тут всього. Просто капець. Тут я вам покажу сходи. Одні, їх тут буде дві пари, дві частини сходів. Тут, будь ласка, ми відкриваємо двері. Тут у нас санвузол. Хороший, до речі, санвузол, салону не потрібно там майстрити, досить таки непоганий. І тут ми заходимо, бачите, колоночка. Тут ми заходимо в такі дверки, і ми знаходимо невеличку, не знаю, тут вони хотіли зробити спальню, але вона дуже маленька для спальні. Дуже маленька, але стіни в порядку, і потолки, ви бачите, чуть-чуть нижчі. Рухаємося далі. Далі ми знаходимо другий санвузол. Ось такий він. Санвузол досить, ну, в нормальному стані, я б сказав. В нормальному стані. Тут кухонька. Ось така от у нас кухонька. Досить таки симпатична. Тут можна мікрохвильовку собі поставити, бачите, монтовані такі штуки. І віконечко на цей перехід на таку господарчу зону. У нас на цьому поверсі. Рухаємося далі. Тут вони тримають холодильник.
Це, друзі, все ще перший поверх. Це все, ну, це капець просто. Тут ми можемо подивитися, така невеличка коморка, де можна зберігати там кастрюлі, всякі такі свої, як то кажуть, принадлежності. Шафка. І ми виходимо одразу на камінну зону. Дивіться, друзі, з камінної зони ми піднялись по сходам. Це, так можна сказати, перша частина, і зустрічаємо таку здоровечу вітальню. Можна сказати, але це можна зробити запросто під спальню, тому що тут стільки всього. І рухаємося далі. Далі ми рухаємося до спальні. Ось така от симпатична спальня, гарна, з віконечками. Досить таки цікаво. По цим сходам, от де ми піднімалися, оце, будь ласка, камінна зона, про яку я вам говорив. Рухаємося направо. І тут у нас ще купа спалень. Я вже запутався, скільки тих спалень. Добре. Зайшли тут ще в одну спальню. Ось, будь ласка, така крута. Монтовані шафи старі, привіт, давно не бачились. Так, повертаємо направо, тут в нас жара. Тут просто жара, тут величезне приміщення, тут все треба прибрати, все тут гарненько відремонтувати. І тут можна зробити таку класну спальню, що ну просто понаставляти ліжка, знаєте, як в дитинстві, і просто собі чилити загальною компанією. Вигляд на вулицю у нас. У нас тут два вікна. Ось, і ще вище. Тут у нас невеличка тераса. Така, ми можемо тут загоряти, щось гарненьке таке постелити, повішати там собі речі. Ось така от краса. І, друзі, тут другі сходи, які нас ведуть теж на такий чердак. При бажанні щось зробити, щось таке цікаве, тобто все залежить від вашого, друзі, бажання. Ось тут така шторочка, яку ми відкриваємо і показує наш, оце наш перехід. Тут ми тільки що піднялись по сходам. Тобто при можливості тут можна щось зробити, але роботи тут дуже багато, друзі. Але я вам скажу, що 236 квадратів за 92 тисячі це, ну, це просто шалена пропозиція, просто шалена, тому, будь ласка, навіть не думайте, не зволікайте, а швиденько його забирайте. Друзі, ми вийшли з під'їзду нашого будинку. Ось це наш будинок. Дивіться. Класна, спокійна вулиця, все гарно, чудово, тому звертайтесь. Просто громадний, я не знаю, поки його обійшов, це щось.
Summer 43, the man's gunning for me. Blue and white me war tonight.